Українські захисники продовжують демонструвати високий рівень бойової майстерності та незламності на фронті. Так, війська України просунулися на Покровському напрямку та навіть звільнили селище. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Зазначається, що геолокаційні кадри, опубліковані другого квітня, показують, що українські сили нещодавно просунулися вулицею Леніна в західній Новоєлизаветівці, на південний захід від Покровська, і звільнили Надіївку на захід від Новоєлизаветівки. Водночас російські мілблогери стверджували, що українські війська просунулись на західну околицю Солоного, на південний захід від Покровська. Аналітики не підтверджують твердження російського мілблогера, який повідомляв, що підрозділи російської дев'яностої танкової дивізії нібито просунулися до центру Троїцького і що російські війська захопили Богданівку, обидва на південний захід від Покровська. Аналітики також додали, що війська Р Ф наступали на північний схід від Покровська біля Тарасівки, а також на схід від Покровська Єлизаветівка, Водяне Друге, Промінь, на південь від Покровська біля Зеленого та Відродження, колишній Новий Труд, і на південний захід від Покровська біля Удачного, Новосергіївки, Надіївки, Успенівки, Котлинового, Новоукраїнки, Котлярівки, Сухої Балки, Богданівки і в бік Муравки. Водночас військовослужбовець Зе Се У Кирил Сазонов стверджує, що російські загарбники зосередилися в першу чергу на тому, щоб окупувати Донецьку область. Скоро може стати найбільш гаряче на Лиманському напрямку. Російські війська готують поповнення на цьому напрямку і накопичують резерви. Гаряче стане там, де було трохи тихіше, це Лиманський напрямок. Це дуже по карті гарний сценарій для того, щоб обрізати логістику всьому донецькому угрупуванню. Бо брати головну агломерацію Донецької області Константинівку, Дружківку, Краматорськ, Слов'янськ з півдня у цьому порядку на північ займе десять років. А перерізати логістику на Харків – це б їм дало великі козирі, каже Сазонов. Водночас Сазонов зазначив, що країна-агресорка Росія мріє захопити чотири регіони України – Донецьку, Луганську, Запорізьку і Херсонську області. Але, за словами українського військового, армія Р Ф зараз не має сил для масштабного наступу на кількох ділянках, як це було минулого року. Їм не вистачає ресурсів, щоб одночасно тиснути на Покровськ, на Константинівку, на Куп'янськ, зазначив Сазонов. Крім цього, він додав, що російським загарбникам також бракує піхоти, зокрема й штурмовиків. Попри значні зусилля та намагання російських військ просунутись на різних напрямках, їхні можливості для масштабного наступу залишаються обмеженими. Українські сили продовжують успішно чинити опір, знищуючи ворожу логістику та відбиваючи атаки. У той час, як російське командування зосереджується на спробах окупації Донеччини, українська армія показує, що готова не лише захищатися, а й контратакувати. Війна триває, але кожен такий крок уперед наближає Україну до перемоги.
На цьому все. Обов'язково пишіть свою думку в коментарях під цим відео. Не забувайте ставити лайки. До зустрічі!